Доброго здоров'я, шановні глядачі! Знайти відповідь на питання про безсмертя душі допоможе ось такий загадковий малюнок на пшеничному полі. Але спершу варто дуже коротко нагадати вам спосіб побудови спіралі Фібоначчі. Спочатку креслимо коло радіусом R1, потім в два рази більше R2, причому так, щоб R1 і R2 мали спільну точку. Додаємо R3, яке також має спільну точку з R2, і R5. Потім робимо плавний перехід від R1 до R2 і так далі. R3, R5. Більш детальне пояснення побудови такої спіралі знайдете в сюжеті «Спадок 56.2». Якби оця фотографія була зроблена під прямим кутом до малюнку, то було б видно краще. Але навіть такий ракурс допомагає зрозуміти, що оце коло в два рази більше за оце. Тобто тут R1, тут R2, далі спільна точка з R3, а потім переходить в R5. Тепер загадковий малюнок на пшеничному полі перетворюється в доволі знайомий і зрозумілий малюнок спіралі Фібоначчі. Спіраль розкручується послідовно від R1 до R5. Наступне число в пропорції Фібоначчі – R8. І здавалося б, воно повинно мати спільну точку з R5. Але тут вона відсутня. Для переходу від одного кола до іншого передбачені пусті місця. Така пустота є на R5, на R3, на R2. А коло R8 має суцільний вигляд, тобто відсутня спільна точка між R5 і R8. Іншими словами, на малюнку саме велике коло не пов'язане зі спіраллю. Точно так обособлено існує маленьке коло в центрі. Давайте розберемося, чому це так. Повернемося на секундочку до квітки життя. Малюнок складається з двох частин, а саме шести енергетичних коконів, які можна вписати в коло, а також енергетичних сфер, які формують ці кокони, і навколо них також можна описати коло. Тому схематично це можна зобразити так. Одне коло, а навколо нього інше.
Проводимо лінії через точки перетину сфер. А тепер переносимо ці лінії окремо. Ось який вигляд це буде мати. Точно таке схематичне зображення квітки життя ми бачимо в центрі загадкового малюнку. Отже, наша спіраль починається з оцього кружечка R1. І цей R1 містить одиничний кластер, самий перший енергетичний кластер, саму маленьку квіточку життя. А тепер уявіть собі, що по лінії спіралі, немов намисто, нанизані квіточки життя, як це показано тут. В такий спосіб формується енергетичний кластер, який має радіус 8, і квітка життя, що в 8 разів більша за саму першу. Як ви бачите, наші уявні намистини мають різний розмір. Вони нанизані на спіраль Фібоначчі і, окрім цього, самі мають розміри R1, R2, R3, R5, R1, R2, R3, R5. Таким чином, стає зрозуміло, чому два такі різні малюнки відображають один і той же принцип світотворення. Настала черга з'ясувати, для чого нам в повсякденному житті потрібно знати про всі оці малюнки. Пояснюю. Сама маленька квіточка життя формується в момент зачаття. Ось вона в центрі. Потім вона починає витися по спіралі. Один виток, ще один виток, ще один виток. Під час підрахунку ми часто замість один кажемо раз. Тобто рух такого раз по виткам спіралі отримав назву розвиток. Восьмим енергетичним колом або ж восьмим місяцем закінчується розвиток зародка. Дев'ятий місяць вагітності потрібен для нарощування об'єму, тому в цей період дитина шаленими темпами набирає вагу. Зверніть увагу, за лінією восьмого кола намальовано два кружечки.
Хоча я переконана, що насправді їх три. Трійка в усьому світі є символом життя. Отже, наявність трьох кружечків за межами самого великого кола означає, що життя з'являється після восьмого, отже, на дев'ятому. А тепер давайте з'ясуємо, яку інформацію приховує малюнок Леонардо да Вінчі. Ця ксерокопія виявилася дуже зручною для розрахунків. Коло, описане навколо голови, має радіус R1, а велика окружність дорівнює R9. Домалюємо червоним кольором R8. До неї торкаються руки в горизонтальному положенні, а підняті вгору до R9. Думаю, вам навряд чи зрозуміло, що це означає, тому поясню. Пригадайте відео «Спадок 79». В ньому ми з'ясували, що на початку світотворення Бог перші 2 дні формував вертикаль і горизонталь енергетичного хреста. Людина, що знаходиться всередині енергетичного кластера R8, символізує собою хрест. Вертикаль і горизонталь є необхідною умовою для появи життя. Хрест починає провертатися. Розведені в сторони ліва рука і ліва нога показують нове положення вертикалі і горизонталі. Ноги спираються на R9. Як ми з'ясували, він відповідає за народження, тому не дивно, що Різдво Христове знаходиться під кутом 36 градусів до вертикалі, точно так, як ми бачимо на цьому кресленні. Ось лінія хреста, а ось 25 грудня, Різдво Христове. Залишилося пояснити, що це за квадрат. Його не можна ні вписати, ні описати навколо кругів, але він дуже потрібний. Червоне коло – енергетична складова організму людини. Чорне – матеріальна. Для того, щоб показати, що вони заповнюють фізичний об'єм нашого тіла, треба їх об'єднати. Нижня горизонталь куба є дотичною до R9. Перемістимо верхню лінію так, щоб вона була дотичною до червоного кола. Тоді прямокутник, який з'явиться в результаті таких перестановок, буде об'єднувати між собою і фізичний об'єм, і енергетичний кластер.
Така комбінація двох кругів і прямокутника дуже знадобиться нам в подальшому. А тепер настав час розглянути схему безсмертя. Для цього доведеться набратися нахабства і трохи відкоригувати спіраль Фібоначчі. Нам розповідають, що в ряду чисел після вісімки стоїть 13. Але з малюнку видно, що, дійшовши до розміру R5, побудова енергетичної спіралі припиняється і починає формуватися енергетична оболонка R8 навколо квітки життя, ось такої, яка в 8 разів більша за R1. Тепер R8 бере на себе роль одиниці в подальшій побудові. І точно так, як раніше оберталися маленькі сфери для того, щоб виник енергетичний кластер R1, точно за тим же законом починає прокручуватися R8. Отак, прокручується R8. Якщо раніше ми використовували правило 1 плюс 1 дорівнює 2, наступний рядок 2 додати попереднє число буде 3, 3 додати попереднє число дорівнює 5. То тепер за цією ж схемою замість одиниці записуємо 8. 8 плюс 8 – 16, 16 плюс попереднє – 24 і 24 плюс попереднє дорівнює 40. Наступним числом в цьому ряду буде 64. Радіус, який завершить формування оболонки наступного після R8 енергетичного кластера, дорівнює 64. Таким чином, ми бачимо три енергетичні сфери, які завдяки обертанню формують одна одну. Менші заповнюють собою більшу, а більша в такий же спосіб ще більшу. R64 сформовано радіусами R8, R16, R24 і R40. Тепер про те, що нам дає вся ця інформація. Енергетичний кластер R1 майбутня людина отримує при зародженні, R8 при народженні. В 8 років закінчується дошкільний розвиток, в 16 – статевий, в 24 настає пора дати розвиток своїм дітям. В 40 можна вважати, що біологічна програма завершена.
Бо діти вже стали на ноги і перехопили естафету розвитку у своїх батьків, народивши їм онуків. Тепер стає зрозуміло, чому після 40 років фізичне тіло людини починає слабнути. Бо до цього моменту енергетична накачка йшла сама собою, незалежно від нашого бажання. А після утримати своє біополе в нормальному стані можна лише за допомогою фізичних вправ. Адже до 40-го року життя ми звикли отримувати все на шару. А тепер доведеться діяти за принципом «хочеш жити, додай собі енергії сам». Крім цього, важливо не випадати з процесу розвитку власного розуму. Якщо людина досягає 64 років в хорошій фізичній формі і при світлій голові, то тоді з'являється шанс взяти участь в побудові нового енергетичного кластера. Точно так, як обертання попередніх менших сформувало R64, так тепер він починає обертатися і формує новий кластер. А це значить, що людина знову починає отримувати енергію ззовні, і лише від особистості залежить, як вона скористається таким подарунком долі. Після смерті людини включається зворотній процес і починається рух по спіралі від R40 до R1. 40 днів потрібно душі, щоб повернутися знову до свого самого першого енергетичного кластера, до своєї одинички. Як стверджував професор Неумивакін, після смерті людини розпадаються всі чакри, окрім однієї. Лише один енергетичний центр не розпадається ніколи. Отже, душа безсмертна.